Ну що ж, вітаємо вас у місті Тбілісі, в серці Сакартвело. За даними сакартвельської статистики, на це місто припадає півтора мільйони мешканців з всієї країни. А знаєте, скільки всього населення Сакартвело? Три з половиною мільйони. Тобто майже половина мешканців живе тут. А воно засноване в п'ятому столітті царем Вахтангом, але є інформація про те, що тут були знахідки е- древніх поселищ з часів неоліту, десь п'ять тисяч років до нашої ери. Ми не хочемо давати якихось сухих фактів чи статистики про це місто. Ми вам просто покажемо всякі цікаві місця і відосики в майбутньому. Але ще може вам, знаєте, де ви бачили то місто? Молодіж, то вас стосується. Іменно тут знімали «Форсаж дев'ять». У, Він Дізель тут їздив. Добре, то все фігня, ми вам розкажемо, що цікавіше загалом про місто, історичні факти згодом. Тому ж давайте погнали, погуляємо. І отут над Тбілісі височіє Деда Картулі. Деда – це означає мама картвелів, грузинів. Вона просто знаходиться на най-, практично на найвищому пагорбі і слідкує за тим, чи картвеляни дуже чемні, чи ні. Можливо, ви знали, що в картвельській мові деда означає мама, а мама – це є тато. Точніше, тата ви кличете як мама. А бабцю ви кличете баба, а діда ви кличете беба або папа. Тобто у них тут трошки така штука цікава. То я негарно сказав в кінці, правда? Вам відомо, що це за персонаж? Ти знаєш, що це за персонаж? Це Сергій Параджанов. Це один з найкращих режисерів загалом. Якщо хтось не знає, це є автор всім відомого. Якщо хтось не знає, це автор всім відомого «Тіні забутих предків». Нереальний твір, нереальний витвір мистецтва загалом, всі вар-, мають його побачити. І мені дуже сумно, що в Україні ще немає пам'ятника пану Сергію. Подивіться, який він крутий.
Ми знаходимося біля меморіалу е, картвельським солдатам, які боронили свою країну протягом багатьох е, століть. Також тут є імпровізований маленький е, меморіал тим е, добровольцям, які зараз воюють на е, стороні е, України. Півтори тисячі добровольців вирушили на допомогу українським братям. З них відомо про тридцять чотири смерті на полі бою. Вічна слава картвельським людям, добровольцям, солдатам і просто нашим братям.
ტანკები მიიღონ. მეორე მოთხოვნაა კი რუსეთის ტერორის სახელმწიფოდ აღიარება. აქციას სოლიდარობის ნიშნად ქართველებიც შეუერთდნენ. ეს დღეს მსოფლიოში სხვადასხვა ქვეყანასა და ქალაქში აღინიშნება, მათ შორის არის თბილისიც.
აქ ვართ, რადგან გვსურს შევახსენოთ მსოფლიოს, რომ ომი ჯერ კიდევ გრძელდება და ჩვენ გვჭირდება თქვენი დახმარება, გვჭირდება მხარდაჭერა ისე, როგორც არასდროს. ყველა აქ შეკრებილ ადამიანს გვინდა მალე დავბრუნდეთ სახლებში, დავბრუნდეთ თავისუფალ და დამოუკიდებელ უკრაინაში. ეს არის მიზეზი, რის გამოც გთხოვთ მხარდაჭერას.
Ukrainians.
აქ ჩვეულებრივი უკრაინელები ვართ შეკრებილი, რომლებიც სახლში ვერ მიდიან და რის გამო? ნაცისტური იმპერიის გამო. აქ ორი მიზეზის გამო მოვედი. პირველს, ქართულ მოხალისეებს, მებრძოლებს, რომლებიც უკრაინისთვის იბრძვიან და მშვიდობიანებს, ვინც გვეხმარება, რომ აქ ვიცხოვროთ. კიდევ ერთი მიზეზი, რის გამოც აქ მოვედი, ისაა, რომ ყველას ვაჩვენოთ, ომი გრძელდება და ჩვენ ჯერ კიდევ გვჭირდება.
Отож, ми знаходимося в районі Абонотубані. За легендами, цар Сакартвело Вахтанг Перший був десь тут неподалік на полювання, на полюванні, ранив оленя, і цей олень прибіг саме сюди і вилікувався за допомогою сірчаних вод, яким славиться цей район. Саме ми стоїмо зараз тут на цих банях, за кадром також вони знаходяться. Ви також можете їх відвідати, ми їх не відвідували. Тут є два варіанти – бюджетний або приватний, але для нас бюджетний так само і приватний, вони там щось дуже дорого коштують. Але кажуть, що тут дуже прикольно. Єдине, тут стоїть такий дуже стійкий запах тухлих яєць. Я не знаю, чи всім то до вподоби, але я маю надію, вас це не злякає. Та й загалом цей район є одним з найстаріших в Тбілісі. Тут дуже багато автентичних будівель з різною арабською символікою, також бо Тбілісі був свого часу під арабами. І дуже багато цікавих місцин. Так що ви не пожалієте, цей район вам обов'язково варто відвідати.
Харчування в Тбілісі має різну цінову політику, але ми б вам хотіли порадити заклад, який є чисто автентичним для Тбілісі, який називається Лагідзе Water або Вода Лагідзе. Запитайте своїх батьків, можливо, вони знають, що це за напій, бо за легендою саме грузин Мітрофан Лагідзе придумав якісь дуже круті солодкі водички. Але насправді інший заклад мене сильно здивував. Коротше, зараз в мені говорив або я, або Чача, я не знаю. Але я думав вам просто начитати текст про це місце. Але думаю, ні, ну його, треба зразу зняти, де воно знаходиться. Це є заклад, який взагалі, от йдете по вулиці, ви б його навіть не побачили. Але там так смачно і так дешево, що то просто капець. Офіціантками тут працюють старші жіночки, а на касі стоїть така бабуся мила, що то просто нема слів. І тут все дуже супер смачно, реально. І реально дешево. Їжа тут е, грузинська, лише грузинська. Але окей, е, от така карафа соку, вона коштує в них два ларі. два ларі – це є менше одного долара. А, ну, зараз у нас трохи ціни, да, в конвертації в Україні піднялися, але загалом за великий сік клубнічний фреш, полуничний фреш, тут коштує менше тридцяти гривень. Ну, якщо так прикинути, плюс-мінус. Все дуже смачно. А яке харчо з горіхами? Господи боже мій. Ви зараз мене там, певно, проклинаєте, коли тут дивитеся, бо я реально там, певно, більше мені чача говорить, ніж я. Але воно супер дуже смачне. Ми вам на карті намалюємо, де воно є, бо воно, тут нема толком нормальної назви. Ми вам там все красиво позначимо, ви будете знати, де воно знаходиться. Обов'язково сюди зайдіть. Тут дуже круто. Пем!
Such beautiful people, not in here, but in Kiev, Sevastopol, in Lviv, and in Donetsk. Слава Україні!
Героям слава! Сакартвело гаумарджос!
Гаумарджос!
На наш подив, ціни в Тбілісі практично нічим не відрізняються від цін на ринку та супермаркетах Кутаїсі. А саме помідори від чотирьох до семи ларі за кілограм, огірки від чотирьох ларі, бульба від півтора до двох ларі, одне яйко від сорока п'яти копійок і трошки більше. Філе шістнадцять ларі за кілограм. А от чурчхела насправді на ринку получилася дешевше, ніж в Кутаїсі в половину, тобто один ларі за палку чурчхели. Вино ми вам радили купувати в Wine Gallery, тому що там за один літр ви можете заплатити від трьох ларі, залежно від сорту. Ну і там, відповідно, десь до дванадцяти ларі. Проте вино дуже-дуже смачне. В цю яскраву погоду ззаді мене знаходиться величний монумент, який має назву чи то Хроніки Грузії, чи то літопис Грузії, чи то історія Грузії.
Він складається з шістнадцяти колон висотою від тридцяти до тридцяти п'яти метрів. Початок будівництва було в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і за твердженнями місцевих людей і Вікіпедії воно до сих пір не добудовано. На верхівці цих колон ми можемо побачити правителів Сакартвело, а внизу різні біблійні історії з життя Ісуса Христа. По одну сторону нам відкривається неймовірний вид на величне Тбіліське море, а з другої сторони на місцевий Сихів чи Троєщину. Ну, вибирати вам, як це назвати. Щоб доїхати сюди, вам потрібно достатньо вільного часу, і ви можете скористатися метро «Червона гілка» від центру до станції Гарімашвілі. Гурімашвілі. Я вам напишу, як це правильно пишеться. І від цієї станції метро до сюди відстань складає близько одного кілометра. Це небагато. В іншому випадку ви можете взяти таксі. таксі. Але якщо метро коштує один ларі, а таксі коштує багато ларі, тоді вам треба вибрати те, що коштує менше, і прийти сюди пішки, бо вам буде дуже цікаво подивитися на місцеві краєвиди. Тому вибирайте пріоритети правильно. Все, поїхали далі. Фух. Тут дуже зараз холодно, а нас оточило багато кацапів. Але ми постараємося вам коротенько розказати про місце, де ми знаходимося. А саме в місті Мцхета. За однією легендою його заснував легендарний Мцхетос, а за іншою нащадок Ноя Месхет. Чому цей Месхет вирішив збудувати саме тут це місто? Тому що він вважав, що звідси недалеко знаходиться круїзний лайнер Ноя, ковчег. Десь тако через горку там трошки пройтися, він вже буде біля Ноя. Храм, який знаходиться ззаді мене, називається храм Светіцховелі. Що це означає? Це означає святий стовп. Я вам тут напишу знизу, чи правильно я вимовив, чи ні. В чому причина такої назви? Колись мешканець цього міста Еліос відвідав Єрусалим і в той час, коли відбувалась процесія розп'яття Христа. І він звідти забрав хітон, тобто ризи Христові, і приніс сюди до цього міста. Саме в цьому місті була його сестра Сідонія, яка вже була християнкою. Вона доторкнулася до цього хітону і померла. І на місці, де вона померла, король Міріан, вже на той період цар Міріан, який вже був християнином теж, вирішив збудувати оцей храм. Він колись був дерев'яний, але от в тому місці, де вона померла, де її поховали, виросло велике дерево, яке називалося Ліван. І вони вирішили, що треба це дерево зрубати і на місці е, поховання цієї Сідонії збудувати, збудувати храм. Вони зробили шість стовпів з того дерева, щоб їх поставити в основу, а сьомий стовп завис в повітрі. І вони не розуміли, чого, чого він не опускається. Вони молилися, молилися, молилися довго, і цей стовп зійшов, і вони на тому місці збудували храм. От така історія. І тут, бо всім християнам, які захочуть відвідати це місто, варто відвідати цей храм, бо саме, як я вже сказав за легендою, тут є поховання ризів Христа. Ми знаходимося біля храму Джварі, який називається ще храмом Христа. Саме за легендою, тут в четвертому столітті свята Ніно разом з місцевим королем встановили перший хрест на території Сакартвело. Тому так і називається храм Христа. Отож, наша мандрівка по Тбілісі завершена. Хочу сказати, що якщо нам на Кутаїсі хватило два дні, то тут два дні вам буде замало. Тому якщо ви тут чисто проїздом, ну окей, день-два на те, щоб побачити центральну частину міста, вам буде достатньо. Але якщо ви хочете побачити Тбілісі в ширшому форматі, та й побувати тут недалеко від таким містечком Мцхета, то вам, ну, я думаю, ну, п'ять днів, ну, тиждень, ну, не помішало би. От. Але якщо ви з розрахунком, що ви їдете в гори, в Казбек, в Казбегі, до Гудаурі або до Кахетії, там, де вина виробляють всім дуже відомі, то вам, звичайно, треба буде трошки більше днів. Для того, щоб загалом їздити по самому Тбілісі, вам потрібна буде от така картка. Метромані називається. Вона коштує два ларі, і ви на неї можете закидувати, повинні закидувати більше грошей, щоб скористатися метро або автобусом, маршруткою, або канатною дорогою. Ви можете, якщо у вас там група людей, чи у вас двоє, чи ну, без різниці, ви можете закинути сюди на одну карточку достатньо грошей і потім однією карточкою розраховуватися. Метро має дві лінії, червону і зелену. Червона проходить від півночі до південного сходу міста, а зелена лише від західної частини до центральної. Тобто вони об... дві лінії з'єднуються на головному вокзалі. От, з таких ключових нюансів, які кидаються в очі, тут дуже багато кацапів. Але місцеві, як мінімум, поважають українців, як максимум люблять. Тому, якщо ви будете тут з національною символікою українською, то не переживайте, вам ніхто нічого не скаже. Тому що кацапи тут ходять, як то, як то вони кажуть своєю мовою, ні, ніже трави, що то там тіше води. Коротше, щось таке, якусь таку херню вони говорять.
От, а повім ще, що якщо в Кутаїсі було повно собак, то тут повно котів. Не знаю, плюс, не плюс, то ви собі собі вже вирішуєте. Торгуйтеся на ринках, торгуйтеся на якихось барахолках, як десь будете йти, якщо будете мати бажання купити якісь сувеніри. Можна суттєво збити ціну. І заздалегідь собі плануйте мандрівку по Тбілісі, тому що на кожному кроці повно є всяких туристичних організацій, які будуть старатися вас зловити і десь відвести за великі гроші. Тому, якщо ви дуже така скромна людина, то трошки набирайтеся наглості, але з культурою відповідайте їм, що ні, дякую. Тому що вони не бачать країв часами. Ну, але це їхня така національна автентичність. Та й загалом Тбілісі гарне місто. В порівнянні з Кутаїсі воно дуже сильно розвинене. Що трошки сумно, тому що як так Кутаїсі перша столиця, вона хотіла би трошки більше до себе уваги. Але в Тбілісі є всього достатньо. Якщо ви тут довго будете проживати, то вам буде комфортно. Ну і наразі все. Гарного дня і поїхали далі.